Запрошуємо мешканців Коломищини та гостей нашого писанкового краю на п'ятий регіональний фестиваль автентичної карпатської кухні Смачний спас. На цьому феєричному дійстві ви зможете стати свідками приготування та дегустаторами автентичних страв. Побачити кулінарне шоу від спеціального гостя, кулінарного експерта, проектів телеканалу СТБ. Все буде смачно, все буде добре. Ігора Місевича. Взяти участь в етноіграх. іграх. Святковий настрій вам даруватимуть народ. Артисти України Богдан Сташків, Оксана Савчук та Іван Кавацюк. Дует Писанка. Заслужений журналіст України, автор і виконавець Богдан Кучер. Заслужені артисти України. Ірина Зінковська, Микола Савчук, Михайло Попелюк, Гурт Дзвони, Шоумен, Василь Мельникович, Гуцул Хуліган, мистецькі колективи та виконавці Карпатського регіону. 21 першого серпня стадіон села Спас, початок дійства о 14-й.